Навіщо їхати туди, де вже добре, якщо можна зробити добре там, де ми вже є? Я хотів на своєму прикладі дати мотивацію своїм одноліткам, щоб вони також робили схожі добрі справи. Досі є впевненість, що я повернуся. На жаль, будинку вже нема, це купа каміння, яке уразив ворожий снаряд. Але дім – це не про купу цегли, це про людей, спогади і загалом рідне місто. Наша місія була в тому, щоб надавати допомогу цивільним та доставляти засоби, засоби порятунку життя військовим та цивільним, тому що з логістикою на той момент також було дуже тяжко. Ми піддавались ворожим обстрілам, були неприємні ситуації, але свою справу ми виконували. Яка Україна буде в подальшому після війни або під час війни? Вона буде сильною, незалежною, красивою, спроможною себе захистити, перспективною країною, в якій хочеться будувати своє майбутнє.